Доброго ранку всім, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось нашу колись постійну рубрику «Думки зранку про вас». Хто саме про вас думає зранку? Ви згадуєте, я роблю, тому що я можу забути про цю тему. Ну, якщо вам цікаво, ви пишете. Добре, дивимось, але думайте про себе, прибирайте всі зайві думки, і ми розпочинаємо з сигніфікації саме вас. Хто ви у мене, хто ви, тобто в яких енергіях ви зараз перебуваєте, щоб ви впізнали себе. Лицар Пентаклів, п'ятірка мечів, перевернута дев'ятка жезлів. А, так, ну давайте. Ви людина, яка довго а, з кимось або з чимось боролася. У вас м, дуже на вас велика відповідальність, яку ви дуже довго тягнули або тягнете. Але зараз, ви знаєте, ви на межі такого виснаження, коли вам потрібен відпочинок. Вам потрібно відпочити. Це, знаєте, ну, у кожного своє місце, де а, він набирається енергії, сили. Ви можете поїхати кудись там, я не знаю, там, походити по травці босими ножками, там, я не знаю, піти, там, є, якщо є можливість, на природу. Чим ви задовольняєтесь, звідки ви берете ці емоції саме, знаєте, позитивні. От вам потрібно оце. Просто навіть, знаєте, ще хочеться сказати, навіть якщо це такі змоги немає, подивитися якісь, я не знаю, передачі, там, посміятися, фільм, кінокомедія, ну щось такому, знаєте, щоб ви могли відсторонитися від хлопотів і просто насолодитися часом. Відчуття у вас такого, знаєте, внутрішньої поразки чи втоми після якогось конфлікту. І це ще вас триває, тримає, зрозуміло. Вам дуже потрібно емоційне відновлення. І про те, що я вам розповідаю, от просто використовуйте цю пораду вам задля підвищення вашої енергії і задля того, щоб ви могли трошечки відсторонитися від тих проблем, які у вас є. Так, давайте далі подивимось, хто про вас думає. Хто про вас думає? Людина егоїст, егоцентрист, сонце. Дитяча карта.
Це людина, яка <clears throat> звикла отримувати, ну, бажає отримувати на себе це все до себе, до себе. Тобто зверніть на мене увагу. А, також це людина, яка звикла а, з вами, тому що вона думає про вас. Колись вона отримала від вас е, тепло, світло, щирість, е, і ви як вели цю людину, як промінь по життю. Людина могла з вами зростати. Це, можливо, була якісь, знаєте, такий радість, пристрасть, кохання. Це щось світле, але в парі. Десятка мечів, перевернута шестірка жезлів. Про вас думає людина, яка а, все відчуває втрату. По-перше, десятка мечів. У, у цієї людини болить. Людина розуміє, що тут крапка, людина розуміє, що це не має зворотнього, тобто неможливо повернути те, що було. Колись ця людина була з вами щаслива, але зараз біль, невдача і розчарування. Перевернута. Тут немає, знаєте, я не відчуваю себе перемож, переможцем. Це по перевернути шестірки жезлів – це відчуття програшу. Тобто те, що я робила або робив, це все пішло. Не, тут, до речі, не вийшло. Сонце – це енергія чоловіча, до речі, може бути. Ну, зараз ми будемо вточняти, хто саме ця людина для вас. Людина могла вас втратити через гординю, через зради, підстави, по десятки мечів. Людина, яка самостійно могла зробити щось не дуже добре по відношенню до вас. Помилки якісь дуже фатальні. І людина з великим егом, і її самолюбство, хочеться сказати, розрушено. Ви, напевно, збили корону цій людині, тому людина себе так почувається і розповідає нам. Хто ця людина, до речі, до вас? Щоб ви розуміли, колесниця перевернута, перевернутий блазень, вісімка жезлів. Це людина, ця людина взагалі не контрольована, вона хаотична.
Це у вас був енергетичний зв'язок міцний, але е, не дуже довгий. Кармічний, або такий, знаєте, руйнівний. Так? Людина е, взагалі не справляється з емоціями, і людина не бере на себе відповідальність. Людина м, інфантільна. Така, знаєте, е, якої потрібно тільки от такий, ну, по блазню поперевернути, це ще хаос. Знаєте, коли людина діє легковажно, людина не думає взагалі про наслідки, гульона людина, а, може взагалі, знаєте, не думати, вважати, що їй все можна. Ось щось таке йде. Тут по колесниці перевернути це людина хаос, конфлікт, крах, крах, ну, тобто з такою людиною, я не знаю, хто людина саме була до вас, ця, якщо ви впізнали. Тут показують людину, яка не зовсім доросла, скільки б їй там не було років, але людина поводилась не дуже по-дорослому, якщо навіть вона доросла. Щось таке, знаєте, ну, ну більше от іде така енергія дитини, яка, знаєте, яку потрібно контролювати, і яка оцей дитячий максималізм, тобто робить все на зло. Розумієте? Що ця людина думає про вас? Четвірка мечів. А от і людина, напевно, вийшла зараз. Вежа. Місяць. Ну, дивіться, що вона думає про вас. Людина в глибо-, в глибоких таких переживаннях, тут і вежа вийшла. Людина, взагалі, ви з цією людиною можете не розмовляти, не спілкуватися, не бачитись. А у вас тут просто крах відбувся. А тут раптово зруйновано те, що взагалі було. А, інтенсивні думки, особливо на ніч, коли лягає людина відпочивати, тому що ви для цієї людини як магніт, як загадка. Ментально може вас відчувати. Снитися можете. Знаєте, ви для цієї людини як катарсис. Ви запустили такі процеси, де людина повинна передивитися взагалі своє життя. Не тільки по відношенню до вас, а по відношенню до себе. А що взагалі людина добилася за цей проміжок життя? Що вона створила? Вона більше тут зруйнувала. Те, що було, це зруйновано.
Знаєте, хочеться сказати, руйнувати, не будувати. Зруйнувати дуже можна швидко, а збудувати це потрібен час і зусилля. А ця людина взагалі по цій сигніфікації, тому що я бачу, я не бачу людину, яка вміє це робити. Людина таке враження, що вона а, більше на вас а, могла перекладати відповідальність, і навіть і зараз може перекладати зараз. Такий от є нюанс, що навіть якщо вона щось накоїла, ця людина, вона може перекладати цей, <laughs> це на вас і говорити, ну, тому що ти така або такий. Вона вас, ця людина, і боїться одночасно, і хоче до вас проявитися. От така людина думала про вас. Тут взагалі, взагалі може людина випивати алкоголь і відчуття, ну, відчуття нестабільності, до речі. Отака людина про вас думає. Не знаю, хто це, я вам трактую карти. Пишіть, будь ласка, кого ви тут дивилися.